Ми провели презентацію платформи, яку розробили для компанії Coffeeton, імпортера номер один зеленої кави в Україні. Ми розробили кастомний I T-продукт, який складається з корпоративного сайту з унікальним дизайном і функціоналом, клієнтської частини, кабінета клієнтів, менеджерів, адміністратора та керівника відділу продажів, а також онлайн прайс-лист, який завжди залишається актуальним. Також ми реалізували інтеграцію з один ес замовника для синхронізації даних в реальному часі, автоматичний електронний документообіг, налаштували систему сповіщень на базі Telegram-бота. Також ми реалізували міні-інтернет-магазин корпоративного мерчу з інтеграцією з сайтом благодійного фонду, тобто всі оплати за мерч автоматично перераховуються як донат благодійному фонду. І все це ми залюбки презентували менеджерам, керівникам та відділу продажів замовника, показали інтерфейс та основи роботи з особистим кабінетом, замовленнями, аналітикою тощо. Отримали схвальні відгуки, а ще платформа пройшла незалежну оцінку провідного бізнес-консультанта-замовника, який високо оцінив її якість, функціональність та надійність. Потрібен кастомний I T-продукт з інтеграціями та автоматизацією? Пиши нам у Дірект, давай обговоримо твої задачі.